Дуже круто, такий оглядовий майданчик. Друзі, ну ми тут в реальному середньовіччі, я вам скажу. Ми в Хотинському замку. Всім привіт, це Антон Тараненко і це проект visitkyiv. І ми де? Ми в Хотинському замку. Але, на жаль, зараз я вам не покажу його зсередини, бо я вам покажу його зверху. Підписуйтесь на канал і дивіться прямо зараз про велику і круту споруду, яка є тільки в Україні. Зі мною сьогодні буде крутий науковий співробітник саме цього місця, пані Альона.
Добрий день.
Що, сьогодні поговоримо про фортецю?
Поговоримо, звісно.
Часу небагато, хочеться одразу про все найцікавіше, що тут відбувалося і чому саме Хотинська фортеця найпопулярніше місце і чому саме сюди треба приїхати кожному українцю.
Сюди приїхати кожному українцю потрібно хоча б заради того, щоб побачити фортецю, яка розташовується внизу. Не на скелі, не на горі, не на височині, а внизу.
Окей.
Вона контролює стратегічно важливе місце. Перше – це кордон між державами по Дністру. Зараз Чернівецька і Хмельницька області, а 500 років назад Молдавське князівство і Польська держава. Друге – це переправа через річку. Третє – це митниця і, звісно, торгівельний шлях. Саме тому фортеця розташовується в низині.
Друзі, ну ми тут в реальному середньовіччі, я вам скажу. Спускаємось по такому, мені здається, ще тут князівство і козацтво ходило. Вона завжди була така могутня.
Ну, насправді, найперша фортеця, яка тут з'явилася, це було ще 1000 років назад, це були дерев'яні укріплення за Володимира Великого. Вже потім, з часом, коли дерево стало непотрібним, збудували камінь. Перший камінь тут з'явився ще 700 років назад, а безпосередньо ці стіни з візерунками їм більше як 500 років. Це Молдавське князівство Стефана Чел Маре період.
Круто, а яка ж висота цих могутніх стін?
Ну, насправді, саме через те, що ми в низині, довелося збудувати стіни висотою 40 метрів, вежі понад 50, і це все товщиною 5-6 метрів суцільного кам'яного шару. Плюс стоїть ця вся величезна махіна на скелі природній, ось він, сірий камінь, і підкопатися ворогу під стінами було просто неможливо. Навіть якщо просто довбати стіну, там знизу зсередини є потужний шар, грубо кажучи, бетону, і підкоп був просто неможливий.
Так що її хоч раз Взагалі в житті хтось захоплював?
Ну, насправді перед вами неприступна фортеця, бо в 15-16 столітті жодного разу штурмом її не захопили.
Окей, а які тут найвідоміші такі битви були? Я знаю, під Хотином я ще в історію, я пам'ятаю, учив саме цю подію таку дуже велику.
Була Хотинська війна, 1621 рік, наступного року буде 400 років цієї грандіозної події.
Угу.
Це дійсно ціла війна, вона тривала з 2 вересня по 9 жовтня. Однак наша фортеця була трішечки збоку, в тилу, а величезне поле бою розтяглося на декілька десятків кілометрів навколо нас.
Угу.
Пилип Орлик жив у Хотині фактично 2 місяці біля нашої фортеці.
Угу.
Також Сагайдачний, ну, звісно ж, очільник, гетьман козацької армії, яка захищала кордони Речі Посполитої, всю Європу від, як пишуть, османської агресії.
Угу. Окей.
Ну, про це, ну, в принципі, так.
Турків, да? Слухай, ну ми піднялись сюди. Насправді дуже круто. Такий оглядовий майданчик. А що тут ще?
Ще ми піднялися сюди недаремно. Я хочу, щоб ви побачили всю нашу територію. У нас 16 гектарів території, і насправді, окрім старого замку, старої фортеці, у нас є ще одна фортеця, земляна. Всі навколишні пагорби – це укріплення нової фортеці, яка тут з'явилася в 18 столітті. І тому ми зараз з вами стоїмо прямо на бастіоні. Ось там раніше розташовувались гармати, і ця вся територія контролювалася військом Османської імперії. І управляв цим всім паша.
Сераскер Султан Ибрагим повелевает.
Альон, дякую тобі щиро за екскурсію, було дуже класно. Давай п'ятірочку, пам. І що, ми запрошуємо всіх?
Так, будь ласка, всі бажаючі, приходьте, ми вам все розповімо, покажемо. У нас є на що подивитися, і повірте, вам буде цікаво.
Друзі, це був проект Visit Ukraine з Хотинської фортеці. Неймовірне місце, яке ви точно повинні відвідати. Залишайте свої коментарі і підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще крутіше і ще краще відео. Па! Иди спроси. Спроси, я два раза уже спрашивал. Спроси.